Добрий день, мої маленькі розумнички! Літо – це чудова пора року не лише для тварин і рослин, а й для людей. Влітку немає морозів, немає ожеледиці, ніщо не заважає людині насолоджуватися цвітінням квітів, смачними фруктами і овочами, сповнених вітамінами. Але і в місті, і в селі люди повинні працювати і піклуватись про майбутній врожай. Праця людей влітку дуже важлива. Давайте розглянемо картинки і поміркуємо, що люди роблять влітку. В місті люди в парках косять траву, щоб вона не була висока і не заважала людям ходити. Також в містах спеціальні машини поливають і миють асфальт, щоб він охолоджувався і було менш спекотно. Поливають квітники і газони, щоб рослини не засихали, а зеленіли і давали людям чисте повітря. А що люди роблять в селах? В селах люди на городах прополюють грядки, щоб не допустити насівання бур'яну. Щоб мати гарний урожай, господарі поливають та підживлюють городину. Також літо – це пора сінокосів. Дбайливі господарі заготовляють сіно на зиму для своєї худоби. Влітку достигають ягоди, саме час їх заготовити на зиму. Починається консервація варення та компотів. Також влітку приходить пора збирати врожай зернових культур – пшениці, жита, вівса та ячменю. З кінця червня і до серпня киплять жнива. Влітку у людей дуже багато важливих справ. Дітки, а чи знаєте ви, скільки справ у літа? Пропоную вам послухати вірш Анатолія Костецького і дізнатися. Знаєш, скільки справ у літа? Їх усіх не полічити. Треба нам підсмажить спини, ніс убрати в ластовиння, накупати нас у річці наперед на три сторіччя та іще подарувати лісу й лугу буйні шати. Словом, справ не полічити, та найбільше треба літу, щоб зуміли я і ти набагато підрости. Дітки, а щоб краще запам'ятати цей віршик, давайте ще раз його повторимо. А мнемотаблиця нам у цьому допоможе. Слідкуйте за стрілкою та повторюйте слова.
Знаєш, скільки справ у літа? Їх усіх не полічити. Треба нам підсмажить спини, ніс убрати в ластовиння. А тепер ви. А тепер другий рядок. Накупати нас у річці наперед на три сторіччя. Та іще подарувати лісу й лугу буйні шати. Тепер ви. Тепер третій рядок. Словом, справ не полічити. Та найбільше треба літу, щоб зуміли я і ти набагато підрости. А тепер ви повторіть третій рядок. А тепер давайте повністю повторимо весь вірш. Знаєш, скільки справ у літа? Їх усіх не полічити. Треба нам підсмажить спини, ніс убрати в ластовиння, накупати нас у річці, наперед на три сторіччя, та й ще подарувати лісу й лугу буйні шати. Словом, справ не полічити, та найбільше треба літу, щоб зуміли я і ти набагато підрости. Дітки, ми сьогодні з вами дізналися, що роблять люди влітку у місті і в селі. А також ми вивчили з вами віршик Анатолія Костецького, який називається «Справи літа». А мнемотаблиця нам у цьому допомогла. До зустрічі!